26 жовтня у Житомирі попрощалися із 35-річним військовим Романом Кришталем, який загинув під час бою 21 жовтня 2023 року на Бахмутському напрямку. Роман народився у Житомирі, навчався в 27-й школі, по закінченню якої вступив до Житомирської політехніки, розповідає Наталія Федор, заступниця директора з виховної роботи 27-го ліцею.
Сьогодні всі промови були про Романа Васильовича. Але ми його знали і пам'ятали більше як Ромашку. Завжди веселий, усміхнений, життєрадісний. І зазвичай ми зустрічаємось з випускниками на вечорах зустрічі, раділи їх успіхам. Сьогодні частіше зустрічаємось тут.
Закінчивши третій курс, Роман працевлаштувався, працював на автозаправці. До армії Романа призвали у липні 2023 року. Микола, знайомий загиблого захисника, говорить, що пам'ятає Романа як веселого і активного чоловіка.
Він був просто категорично позитивною людиною. Все, що з ним, всі мої спогади, всі фотографії, які в нас були, це в нього постійні посмішки.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Поховали захисника на Смолянському військовому кладовищі.
Через 2,5 метра, да, у нас рядки нарізані, і через 60 сантиметрів від кожного сіянця до сіянця.
Ліс героїв – пам'ять про трьох загиблих на Херсонщині рятувальників посадили лісівники Житомирщини спільно із співробітниками ДСНС. Висаджували дерева і рідні загиблих рятувальників.
Дуб, він дуже довго росте і міцний. І щоб те, що не встиг зробити мій чоловік, щоб його мужність, відвага і сила росла в цих деревах. І була пам'яттю, можливо, коли дочка буде проходити, можливо, колись внуки будуть <laughs> приходити і будуть знати, що це пам'ять про батька, дідуся.
Ми ось недавно були На місці загибелі поставили там стелу, ну, всі родинами. В селі Костромка, там Херсонський район. Тяжко все це, але маємо рухатися далі. Буде рости деревце разом з тим і будуть згадувати про наших героїв, які загибли заради нашої країни.
Загиблі рятувальники Олексій Сич, Дмитро Краснощоков та Сергій Курінний залишаються прикладом для колег, каже начальник аварійно-рятувального загону спецпризначення Володимир Нечега.
Хлопці наші добровільно підійшли до мене і сказали, що ми готові їхати, якщо потрібно, в будь-яку точку, де і вони дійсно поїхали і зробили свою роботу. І вони для нас герої. Переймають їхні починання і продовжують також працювати. І дай Бог, що коли прийде час, буде виклик, що всі як один також стали на захист нашої батьківщини.
Наша задача всіляко пам'ятати про наших героїв, підтримувати сім'ї близьких наших хлопців, які загинули. Це наша основна задача. Тому цією акцією ми демонструємо свою єдність, демонструємо своє бажання і однозначно прагнення до перемоги.
Посадку лісу ініціював столичний лісовий офіс «Ліси України», розповідає Юрій Мельник.
Цього року ми плануємо посадити 15 таких ділянок на території Житомирщини та Київщини. Вони будуть присвячені, зокрема, колегам нашим лісівників, які загинули на фронті під час виконання службових обов'язків, а також нашим колегам-правоохоронцям, рятувальникам, волонтерам та добровольцям, які загинули, скажімо, захищаючи нас і зробивши величезний внесок у перемогу.
У лісі героїв-рятувальників на території Богунського лісництва висадили 4 тисячі дерев. Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
Загинула моя сім'я, мій відчим. Загинула моя мама, моя бабуся. Не можу.
Цей хрест і меморіальна дошка встановлені на місці, де 6 березня 2022 року загинули мама, вітчим та бабуся Юлії Тракиші. Жінка каже, що хоче, аби тут був споруджений меморіал пам'яті загиблих овручан.
В Житомирі десь, якщо будуть такі якісь питання, нюанси, щоб мені допомогли. Моє бачення саме найправильніше буде на цьому місці, на місці загибелі, де загинула сім'я. Я вважаю, що найбільш доречнішим і для того, щоб люди пам'ятали про цю трагедію, найдоречнішим це буде встановлення якогось меморіалу, встановлення пам'ятного знаку, щоб люди бачили, що це місце пам'яті. На мою думку, це є саме найдоречніше, оскільки тут загинули люди і це місце загибелі.
У минулому році ворог наніс по території Овруцької громади понад 70 авіаударів. Постраждали 40 багатоповерхових будинків та 198 приватних. Російські військові знищили повністю 21 будинок, розповів овруцький міський голова Іван Корут. Тетяна Дукач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомирщина.
Виставка «Комунізм дорівнює рашизм», яку представили в центрі Житомира, створена командою Архіву національної пам'яті. Ігор Кулик, директор Архіву національної пам'яті, розповідає про 13 історій українців ХХ та ХХІ століть, які постраждали від радянської та сучасної російської влади.
Чому, власне, в 21 столітті, здавалося б, в демократичній Європі, в демократичній державі можливі такі злочини проти людяності, тотальне порушення будь-яких правил ведення війни? Саме тому, що рашизм – це явний вихідець, явний послідовник, наступник комунізму. І враховуючи те, що комунізм не був засуджений на відміну від нацизму, призвело до того, що світ неналежно вивчив уроки історії, і історія має здатність повторюватись.
Відвідувачка виставки Наталія Козлова розповіла, що на виставці ознайомилась з архівними документами про репресованих українців у ХХ столітті.
Це боляче, це просто неймовірно боляче. Не сказати словами, ні те, що твориться в самому організмі в мене. Не можу читати це без сліз. Царство небесне тим, хто загинув, і слава тим, хто тримався достойно.
Наприклад, от Володимир Симиренко. Дійсно, ми їмо яблука і не знаємо про трагічну долю цього Симиренка. Часто пишуть Семеренко. От я дуже рада, що написали прізвище правильно. Родина репресована, виселена, винищена під корінь.
Комунізм для людей здавалося чимось чудовим, бо вони просто не знали іншого життя. На сьогоднішній день ми вже можемо бачити, так як володіємо більше інформацією, цю різницю, і хочеться все-таки, щоб наші діти жили в кращому майбутньому.
Виставка «Комунізм дорівнює рашизм» експонувалась в містах України і країнах Балтії. Організатори виставки планують презентувати архівні матеріали і в музеях та навчальних закладах України. В Житомирі відвідати виставку можна до 14 листопада. Олена Кучмій, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
У Житомирі пройшов конкурс з визначення оператора автоматизованої системи проїзду в міському громадському транспорті. Один із учасників конкурсу Артем Тарасенко, директор Чернігівської транспортної компанії, каже, що конкурс пройшов із порушенням, оскільки переможець не відповідає вимогам конкурсу.
Чернігівську транспортну компанію не допустили до конкурсу через невиконання технічних вимог. Але серед технічних вимог, які були в конкурсній В конкурсному завданні було досвід оператора саме об'єкта подання. У нас є досвід 5 років в місті Чернігові, а переможець конкурсу City Card Systems Житомир – це новостворене підприємство, яке було створено 7.06 цього року, напевно, якраз під цей конкурс, і жодного досвіду впровадження електронного квитка в нього немає.
Олександр Шевчук, заступник міського голови, говорить, що City Card System Житомир є підрозділом товариства, яке обслуговує систему оплати проїзду в інших містах України.
CityCard, насправді це турецька компанія, власники, які знаходяться в Туреччині. Вони представлені в даному випадку в 3 чи 4 містах уже України, як компанія CityCard Луцьк, CityCard і інші міста. І в даному випадку вони створили як підрозділ, вони є правонаступниками, у них є досвід уже більше 5 років на території України, а саме як оператора по впровадженню і обслуговуванню автоматичної системи оплати проїзду.
Поміж усіх претендентів City Card System Житомир єдині, хто виконав вимоги конкурсу, каже Олександр Шевчук. Заявки інших двох претендентів відхилили, оскільки вони не виконали всі вимоги, прописані в положенні конкурсу. Зокрема, не продемонстрували готовий мобільний додаток.
Не місто Харків, не місто Чернігів не змогло продемонструвати діючий мобільний додаток. Вони обіцяли, що вони на протязі якогось там півроку зможуть це розробити, але, на жаль, в умовах конкурсу було прописано, що чіткий перелік, якщо у вас є і діюче, будь ласка, ми готові дивитися і ви готові демонструвати нам це обладнання.
Компанія з Чернігова, за словами Олександра Шевчука, запропонувала систему, яка вже працює в транспорті Житомира.
Компанія, яка приходила до нас з Чернігова, програмне забезпечення, яким користується зараз місто Чернігів, це те саме програмне забезпечення, яке на теперішній час користується місто Житомир в даному випадку. Тому ми вже маємо негативний досвід роботи з цим програмним забезпеченням.
Чернігівська транспортна компанія, за словами Олександра Шевчука, запропонувала програмне забезпечення, яке ідентичне до того, яке пропонував попередній розробник системи оплати проїзду Symbol Systems.
Коли любе місто в Україні впроваджує автоматичну систему оплати проїзду, вони спілкуються між іншими містами, хто працює, в яких системах працює, яке програмне забезпечення, який функціонал цієї системи, яке наповнення. І ми, як працівники і люди, які відповідають за це все, між собою практично всі знайомі на території України і всі спілкуються. Тому нам відомо, де працює програмне забезпечення, в яких містах компанії Symbol System і інших компаній.
Власником Symbol Systems був колишній громадянин Росії Юрій Васін. Артем Тарасенко каже, що Чернігівська транспортна компанія не має жодного стосунку до Symbol Systems.
Я не знаю про підприємство Symbol Systems. Чернігівська транспортна компанія, інтегратором є Symbol Transport, це українське підприємство, яке було створено у 2017 році, яке має авторське право на програмне забезпечення, зареєстроване саме в В Україні, з яким ми інтегруємося і працюємо з 2018 року успішно. Це різні підприємства.
За даними сайту YouControl, одним із бенефіціарів Чернігівської транспортної компанії до 2019-го був Олексій Колєсніков, який є бенефіціаром товариства «Сімбол Транспорт». Ця компанія має зв'язок із технологіями систем лояльності. У контактах з ЄДР ці товариства мають один номер телефону юридичної особи. Крім того, Раїса Терлецька, керівниця Symbol Systems, має нерухомість за тією ж адресою, що і Олег Терлецький, керівник Symbol Transport. В обох підприємствах головним бухгалтером є Ірина Васіна. Товариство технології систем лояльності входить до Reikartz Hotel Group, як і Symbol Systems, власником якої був Юрій Васін, колишній громадянин Росії. Після вторгнення Юрій Васін змінив громадянство і став громадянином Туреччини. Нагадаємо, що в червні 2023 року Суспільне писало про підприємства, які працюють у Житомирі і мають зв'язки із Росією і Білорусією, зокрема товариство Symbol Systems. Надія Назарук, Ігор Кучин, Олександра Цеплюк, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.
Меблі та обладнання для кімнати реабілітації та психологічного розвантаження передали одному з медичних закладів представники Житомирської спілки волинських чехів.
Наша Чеська національна рада об'єднує 20 громадських спілок, це люди з Чехії, українці з чеським походженням. І ось ми прийняли таке колективне рішення допомогти. Розуміємо, що значить зараз той тиск, напруження, яке вони відчувають.
Лікарні Житомира чеська спілка допомагає не вперше, каже Людмила Чижевська.
Був придбаний апарат ШВЛ у 2014 році. І ось ми обговорювали, що в подальшому також маємо ще в планах такі проекти, там, як, наприклад, польова чеська кухня, ще в планах це є. Ми довели, що можна чеську їжу швидко конвертувати, чеські національні блюда швидко конвертувати в бронежилети чи тепловізори, коли проводили різні благодійні ярмарки.
Олена Стейскал працює психологинею. Жінка розповіла, що зараз психологічна реабілітація хворих не менш важлива, ніж фізична.
Такі елементи допомагають нам проводити додаткові методи релаксації і більше працювати в групах. От ми зможемо розміщувати там одночасно від 5 до 10 чоловік, вже в залежності від потреби, проводити з ними групову терапію.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Я Катерина Калитко, поетка, письменниця і перекладачка. Цьогоріч мені випала честь створити текст для радіодиктанту національної єдності.
Я Олексій Гнатковський, актор театру і кіно, театральний режисер. Саме моїм голосом цього року буде звучати радіодиктант національної єдності. Пишемо разом.